Це труси з песиків.
Так.
Вау! Слухай, раз ми вже
Ау-ау-ау. <laughs> Так,
<laughs> Раз ми вже заговорили про фільм "Песики".
Так.
Ти бачив груди Лесі Нікітюк?
От як це тебе зараз.
І як воно?
Ну, гарні груди. Я думаю, як. Ну, <laughs> ну ні, я думаю, як. Ну, я бачив. Стой, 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 я бачив її груди. Ну, це з точки зору наукової просто. Я бачив її груди до того, як бачив її груди, просто в одязі, і потім бачив її груди вживу. Я бачив груди Лесі Нікітюк.
Добре, а чого вона роздягалась перед тобою?
Ну, по сценарію так треба було. Ну, бо у нас по
А не було якихось, ну, замінних там грудей?
Взагалі повинно було бути, але воно було видно в кадрі, і вона прийняла, ну, точніше, її режисер сказав, що видно, і вона прийняла рішення мене шокувати. Ну, і це насправді правильне рішення, бо тоді Ну, ні, ну тоді насправді легше відіграти емоції.
Ну, бо ти бачив груди Лесі Нікітюк.
Ну, будемо чесні, я та вже груди бачив, ну було, ну, прикольно.
Груди її тебе не бачили.
А, <laughs> да, її груди мене не бачили, да. І ми були раді побачитись. Да. Ну, блін, було прикольно. Ні, це напевно, просто прикольно як прикол, бо ще 5 років тому я подумати про це не міг.
Що ти побачив груди Лесі Нікітюк?
Так, я боюсь уявити, що буду ще через 5 років, чи я груди ще побачу.
Та, це дуже цікаво.